Вітаю, друзі! Давайте разом розширимо цей канал. Підпишіться і поставте лайк, щоб зробити контент ще кращим. В даному відео розповім вам про те, як частково розібрати ноутбук Hewlett Packard двісті п'ятдесят G вісім на ай п'ять процесорі. Оглянувши ноутбук спочатку, я побачив лише два гвинти, що знаходяться попереду корпуса. Відкручуємо їх. Далі знімаємо дві резинові вставки, і під ними знаходиться також п'ять гвинтів, і їх також треба викрутити. Дуже обережно, використовуючи будь-який пластиковий інструмент, будь то кредитна картка або щось подібне, намагаємось піддіти всі застібки, які тримають корпус ноутбука. Кажу одразу, це досить важко, і я при знятті корпусу зламав декілька зубців. Це не впливає на подальший збір, але все одно. Найдовше часу в мене зайняло саме зняття корпусу з ноутбука. Після зняття обережно закриваємо сам ноутбук та перевертаємо його, щоб нам були доступні всі його внутрішні елементи. Таким чином можна замінювати будь-які внутрішні деталі ноутбука. На даному скріншоті всі внутрішні деталі з написами, можливо, вам стане в нагоді. Я буду знімати кулер та знімати тепловивідну трубку, яка йде до процесора. Відкрутивши чотири гвинти, я можу зняти саму трубку, на якій знаходиться термопаста. Поглянувши на неї, я зрозумів, що заміна не потрібна. Якщо у вас термопаста матиме дуже сухий вигляд, це означає, що її необхідно замінити, тому що теплопровідність в даному випадку значно зменшується. За час експлуатації зібралось досить багато пилу, і через цей пил швидкість охолодження процесора зменшилася. Він перегрівався і не давав ту результативність, яка заявлена. Від'єднавши шлейф вентилятора, не знімаючи інших шлейфів, я можу обережно його зняти та також продути. Не використовуйте вологі серветки під час чищення. Якщо у вас є невеликий пилосос, ви можете його пропилососити або навпаки видути пил з даних агрегатів. Після їх продування встановлюємо в зворотньому порядку. Спочатку кулер, під'єднуємо шлейф та закручуємо гвинт. Ставимо на місце тепловивідну трубку та прикручуємо чотири гвинти хрест-навхрест. Сухою серветкою протираємо елементи, на яких, можливо, є пил. Далі кладемо кришку ноутбука на стіл, перевертаємо наш ноутбук і всім корпусом його накриваємо. Так легше за все буде застібнути всі застібки, які знаходяться на корпусі. Після закриття всіх застібок закручуємо гвинти на корпусі. Ставимо на місце резинові вставки, запускаємо ноутбук та перевіряємо. Після даних маніпуляцій ваш ноутбук значно менше буде перегріватись, а працювати буде більш стабільніше. Дякую за увагу!